Сьогодні я покажу, як правильно завантажувати відео з YouTube. Це найкращий варіант. Спочатку скачаємо Яндекс Браузер. Пишемо в пошуку Google "завантажити Яндекс Браузер". Так, заходимо на офіційну сторінку. Завантажити. Чекаємо. Тримаємо установочний файл. Google можемо закрити і почати завантаження. Почекаємо декілька секунд. Нехай Яндекс установиться на наш пристрій. Ну, на ноутбук. Зараз ще декілька секунд. І от все, Яндекс браузер встановився. Цей ярлик ми можемо видалити і відкриваємо Яндекс браузер, власне. Це закриваємо. Цю вкладку також можемо закрити. Так, зараз я його настрою під себе. Так, це видалити. Видалити. Facebook видалити. Контакти не буде. Видалити, видалити, видалити. Так, додаю ярлики. Так, Однокласники та YouTube. Ззаді. YouTube. Так, YouTube переміщу. Так, відкриваємо YouTube. Так, контакти і Однокласники. Так, зараз декілька секунд. Так, підтверджуємо все. Дозволити. Закриваємо. Не потрібно цього. Відеозаписи. Так, зараз увійти. Пароль. Так, входимо. Так, відеозаписи. Бачимо, тут у нас ще немає ніяких ярликів для завантаження. Так, зараз, зараз відео. Так, тут також немає ярлика для завантаження. Музика також. Так, і YouTube так само немає ярлика, щоб завантажити це відео.
Немає. Так. Тепер що нам потрібно робити? Переходимо в налаштування доповнення. Доповнення. Даємо в самий низ і каталог доповнень Яндекс Браузер. Так, в пошуку пишемо Save From. Save From. Save From або Save From Net, немає різниці. І нажимаємо додати до Яндекс Браузера. Чекаємо, поки встановиться. Теж буквально декілька секунд. Нажимаємо додати. Даємо, так, відкривається така вкладка. Це таке меню. Закриваємо, закриваємо, закриваємо. Так, перезагружаємо, ну, виключаємо і включаємо знову Яндекс Браузер. Так, і відкриваємо відео початку для YouTube. Різні відео, але візьмемо саме перше. Найперше. І ми бачимо нижче, що появилася кнопка для завантаження. Можна завантажити так, вибравши якість. Або от воно завантажується. Завантажилося, бо розмір файлу малий, швидкість інтернету висока. І або так, зразу завантажити в найвищій якості. Отак. Там воно завантажилося. Відкриємо, подивимося. Так, перемотаємо. Так, є все відео від початку до кінця. Так. Тепер контакти. Завантажимо відео. Так. Відкриваємо відео. Тут також є кнопка "Завантажити". І вибираємо якість. Завантажуємо. Можемо відео зупинити. Відкриваємо це відео. Розмір файлу невеликий. Все є від початку до кінця відео. Так. І музика. Так, от також є така кнопка "Завантажити". Перший файл, другий файл, ну і третій. Все є, все. Музика грає. Так. Тільки я у дорожці відео виключу і її не чути. Так то все нормально, можете повірити. І однокласники. Так, вибираємо перше відео, можемо так завантажити. P4 або так.
Завантажити і FLV. Ну, це формат файлу залежить від самого відео, а не від цієї програми. Все, завантажили. Так. Ну і я ще кажу, як краще налаштувати ваш Яндекс браузер. Заходимо знову в доповнення і включаємо. Зараз загрузиться. Я би порадив увімкнути ще, ну, ось зараз блокування флеш-банерів і відео, AdGuard і репутацію сайтів ВОП. Зараз нам відкриються деякі вкладки. Нажимаємо і активуємо. І тут таке саме. Нажимаємо, активуємо це доповнення, розширення. Так, відкриваються нам вкладки. Це ясно, ми закриваємо. Тут ставимо галочки. Зараз виставляємо галочки на кожному із запропонованих варіантів. Це дуже важливо. Це забезпечить вам безпеку вашого браузера і ваших даних. Ну, це нам не важливо. Можемо його закрити. Ну і фактично все. Більше немає що. Всі відео завантажені. І музика також.